Дивіться, яка завірюха. Який сильний вітер. Там взагалі нічого не видно. Дивіться, що робиться. Нічого не видно. І стільки снігу нападало вже. Це буквально хвилин 10 іде сніг, і дивіться вже, як скільки нападало. Так взагалі аж потемніло і нічого не видно. Давно такого снігу не було. Ось там за тими домами ліс одразу. Його тільки що було видно, а вже не видно, стільки хмар насунуло. Але я вам скажу, сніг такий дрібненький-дрібненький. Не знаю, чи вам видно, мабуть, ні. Але дрібнесенький сніжок. Може, і видно. Ось такий сніжок. Тільки що був сніг і не було нічого видно. Лісу не було видно зовсім. Пройшло 10 хвилин і все, знов все видно. Що це за сміхота така з погодою? Усіх вітаю! Я обіцяла вам зняти відео про комунальні послуги в Польщі. Отже, ми прожили вже в цьому будинку від 10 листопада. І ми жодного разу ще не платили комунальні послуги. Як це все виглядає? Для нових глядачів я хочу просто нагадати, що ми купили будинок в Польщі за 530 тисяч злотих. Він має 380 метрів загальної площі. Він складається з трьох поверхів. На першому поверсі це називається партер у Польщі. І там є два гаражі і більшість технічних приміщень. На першому поверсі є вже житлові кімнати, кухня, ванна. І на другому поверсі теж є житлові кімнати, але крім того великий зал, де ми і святкували новорічні свята. Це так на початку. Хто не бачив наших попередніх фільмів, то запрошуємо. Десь я тут поставлю таку картинку, щоб ви бачили, інформацію, така буква І, щоб ви бачили і змогли передивитися всі наші фільми на рахунок того, як купити будинок в Польщі, як взяти кредит і як взагалі все це відбувається. А зокрема, як отримати дозвіл іноземцю, який не має громадянства, який не має можливості купити будинок, як отримати дозвіл з Міністерства внутрішніх справ Польщі, щоб, власне, купити будинок і землю, на якій стоїть будинок. Знаєте, я зараз оглядаю відео про те, як в Лос-Анджелесі горять будинки. І я, звичайно, хочу всім передати співчуття людям, які втратили своє житло. І я просто собі навіть не уявляю, як це, і не хочу ніколи уявити. І тому хотіла вам сказати, що, слухаючи одне інтерв'ю людини, польки, жіночки, яка проживала там, і в неї згорів повністю будинок, вона розповіла, що вона тепер на тій самій землі не зможе відбудувати собі будинок, тому що вона будинок купила, але землю під цим будинком вона не приватизувала, вона її орендувала. Бо щоб приватизувати землю, це дуже дорого коштує. Тому в нас ми купили будинок, власне, із землею, і це все наша приватна власність. І для того, щоб це зробити, потрібно дозвіл з Міністерства внутрішніх справ. Але не буду на цьому заглиблюватись, тому що тема ця сьогоднішня не про це. Я обіцяла зняти вам, скільки ми заплатили за цей період, скільки ми живемо, і як це все виглядає в Польщі. Отже, я маю тут фактури. Ці фактури є, вони, перша фактура вони прислали поштою, а потім ми так якби склали угоду, що ці фактури будуть в аплікаціях. І я собі в інтернеті заклала всі ці аплікації і тепер буду оплачувати всі решта наступні рахунки вже з аплікації. Ось прийшла фактура з Таурону. І прийшла вона ще на старого власника, тому що ми тут проживали, але 2 тижні ми за 2 тижні проживання не заключили умову, тому ми 20 злотих накрутили електрики ще на старого власника. І ми цих 20 злотих заплатили, і вже наступні фактури будуть на наше ім'я. І це був період, власне, за оцей від 10 листопада до моменту, поки ми не заключили умову за 2 тижні. Ну, давайте візьмемо до кінця листопада, так? І вже з грудня це вже будуть наші рахунки. Отже, ми за 20 днів накрутили 20 злотих світла. Так, наступне.
Це прийшла фактура з, до речі, за світло, що сказати, це Таурон, фірма Таурон. Ми з ними заключили умову, і я в наступному відео повністю розповім, які там тарифи, скільки вони коштують, тому що деякі люди не знають, який краще тариф вибрати. Наступна фактура прийшла з ПГНІГ. Це є група газ деталічний. І нам за період від 10 листопада по, от зараз прийшло 3 січня фактура, фактично з 10 листопада до кінця року нам виставили рахунок, і ми за газ заплатимо 56 злотих. Ну, звичайно, ми користувалися тільки газовою плитою. Опалення у нас є не на газі, тобто це ми не беремо до уваги. Наступне. Вода. Вода, це є Хшановське водотьонгі. Ми теж заключили умову не одразу. І, в принципі, як тільки ми сюди переселилися, то одразу прийшла людина, яка перевірила наш стан лічильника. І вони фактично всі гроші на нас написали. Старий власник вже не мав нічого платити. Ми за цей період, за 20, 30, за 50 днів фактично, використали води 10 кубів і заплатили 190 злотих. Теж, скільки коштує це все, я вам розповім в наступному відео. Це просто загальна така інформація. За сміття, я тут тої фактури не маю, але за сміття ми будемо платити в середньому 45-50 злотих. Я ще уточню теж в наступному відео, коли буду розповідати про сміття конкретно. А так, взагалі, ми заплатили за 50 днів 70 злотих. Отже, лишилося нам, скільки ми заплатили за опалення. Це сама цікава тема. Як ви знаєте, що опалення у нас, як кажуть в Польщі, венгльове. Тобто є котел на вугілля, і мій чоловік засипає туди мішки з вугіллям. Перший раз ми замовили вугілля, тут є такі поруч є Чебіня, і там, власне, є організація, яка це вугілля продає. І нам привезли два таких піддони, на яких було по 40 мішків, які мали по 25 кг. І ці два піддони просто поставили біля гаражу, тому що в них не було можливості взяти на такий підйомник і підвести в самий гараж.
Я бачила, як чоловік мордувався, він вигружав ці всі мішки. І цього разу я замовила в інтернеті, і кур'єр привіз один піддон вугілля, значить, такою великою фурою, просто опустив, взяв на такий погрузчик і перевіз нам і поставив в гаражі. Тобто, розумієте, для чого замовляти в тої фірми, яка не може вам в гараж зразу поставити? І ми від тої фірми відмовились. Хоча чоловік каже, що там вугілля трошки дрібніше і чистіше. Але нічого, нам, в принципі, яка різниця? Нам основне, щоб воно гріло. І воно гріє добре, відходів від них майже так само, як від того попереднього вугілля. І отже, доходимо до того, скільки ми заплатили за опалення. Значить, дивіться, чоловік порахував, що від 10 листопада по кінець грудня майже, то ми заплатили 1500 злотих. Тобто ми використали тонну вугілля. Так, це був, в принципі, період не дуже холодний, в середньому 5 градусів тепла в день, вночі могло бути 0. І от цей період, ви знаєте, який був грудень. Як ми йшли на роботу, то до 15 години котел був виключений. Але він був виключений, починаючи з 11 вечора. Виходить так, що ми котел включали, як приходили з роботи о 15 і виключали біля 11 години. Тобто він працював 8 годин. Єдине, коли у нас пішов більший розхід вугілля, це, звичайно, на свята. Тому що до нас приїжджали діти. Крім того, до мене приїхала з України дочка Оксана з внуком. І вони тут були приблизно 10 днів. Ті 10 днів ми палили круглодобово. Ось. І тому вийшло ось так. Ми оцих 8 годин гріємо будинок, він потім тримає тепло цілу ніч і півдня. Коли ми приходимо, то температура на градуснику або 18, або 19 градусів. Я вважаю, що це дуже нормально, тому що за 2-3 годинки наганяє до 22, і потім ми виключаємо. Так що будинок, в принципі, не утеплений, вікна не поміняні на сучасні, але, як бачите, він тримає тепло.
Отже, ось така у нас вийшла калькуляція. Я вам тут в кінці підіб'ю, яка вийшла сума за оплату за місяць цього будинку. Крім того, треба додати ще суму, яку ми платимо за кредит. А кредит у нас на 15 років, це іпотека, і ми платимо 3800 в місяць. Ось така калькуляція. Дякую за перегляд і запрошую до оглядання нашого каналу, до субскрипцій і вподобайки. Усім добра!